Літня пора традиційно асоціюється з канікулами та відпочинком. Попри військовий стан, питання змістовного дозвілля дітей залишається надзвичайно актуальним, адже цей період дуже важливий для їх творчого, інтелектуального та фізичного розвитку. Органами влади прийнято рішення про організацію літнього відпочинку та дозвілля дітей на базі закладів загальної середньої та позашкільної освіти. Цього тижня в двадцяти чотирьох громадах всіх районів області розпочали роботу пришкільні табори та літні профільні зміни. Всього планується охопити літнім дозвіллям понад тридцять п'ять тисяч дітей. З них у червні найбільше – понад двадцять три тисячі. Найбільш активними є заклади освіти Білоцерківського, Обухівського, Бориспільського, Бучанського та Фастівського районів. Там відпочинком буде охоплено найбільшу кількість дітей. Цікавим є досвід літніх профільних змін у закладах освіти міста Біла Церква та міста Бориспіль. Популярністю користуються пришкільні табори у Бучанському районі, зокрема Гостомельська та Ірпінська тергромади. Чимало закладів освіти працюють у форматі літніх мовних шкіл, наприклад, Боярська тергромада. Щороку цікаве дозвілля очікує і школярів міста Бровари. Весело і цікаво проводять своє дозвілля учні в школах міста Славутич. Популярним серед дітей є і національно-патріотичний напрям. Цього тижня завершуються районні етапи національно-патріотичної гри «Сокіл Джура». Понад п'ять тисяч дітей взяло участь у різних етапах змагань, а обласний фінал плануємо провести в червні. За підтримки проєкту «Десайт» буде організовано роботу літніх клубів «Ми вдома в Україні». Серед двадцяти семи громад, які було відібрано в Україні, дві громади – це київські, Баришівська і Бишівська. Попереду навчання педагогів та старт роботи літніх дитячих клубів «Ми вдома в Україні». Впродовж літа будуть працювати табори з надолуження освітніх втрат. Зокрема, спільно з громадською організацією Go Global реалізується такий проект у школах дванадцяти громад Бучанського району. Учні в тридцяти п'яти закладах освіти матимуть можливість наздогнати пропущений матеріал, розвинути соціальні та емоційні навички. В інших районах також організовано відповідну роботу. Окрім того, протягом червня будуть працювати всі позашкільні заклади області, охоплюючи дітей цікавими заняттями в гуртках. Гуртковою роботою плануємо охопити понад двадцять три тисячі дітей у всіх районах області.
Отримали перемогу в конкурсному відборі та долучаються в двадцять четвертому році до проєкту GoCamp учні Кагарлицької, Бородянської та Великодимерської територіальних громад. Літо – час для дозвілля і розваг, зустрічей з друзями, мандрівок, зміцнення здоров'я, відновлення фізичного стану та відпочинку. Бажаємо всім учасникам освітнього процесу гарно відпочити та з новими силами продовжити навчання в новому навчальному році.